Не бачили очі, що купували. Як зекономити в інтернет-магазині – це головна тема сьогодні. І я, Олена Кот, вітаю. І наша перша історія про одну з наймасштабніших в Україні афер. 200 жінок з усієї країни думали, що купують в інтернеті недорогий та якісний одяг для себе і своїх дітей, а насправді стали жертвами хитрої схеми. Як розпізнати в інтернет-продавцеві шахрая? Дивімося.
Наталя хотіла купити дворічному синові теплий комбінезон на зиму.
Зима була на носі, дитину треба одягати, змінювались погодні умови.
За рекомендацією знайомих замовила через інтернет.
Вони дешевші в інтернеті. Це, мабуть, основний фактор.
Жінка вже не вперше купувала товари онлайн і завжди була задоволена. Та на цей раз замовлення обернулося хворобою для сина.
Ми пережили жах.
Чому через недобросовісного інтернет-продавця Наталин син опинився в лікарні? І як через цю аферу постраждали ще 200 матусь по всій Україні? Дивіться.
Дітки дуже швидко ростуть і потребують нових речей. І всі готували дітей до зимівлі. Купували одяг. І знайома запросила мене у групу.
Це була група в інтернеті, де матері замовляли дитячий одяг. Продавець Анна – теж мама, яка хотіла трохи заробити під час декретної відпустки торгівлею в інтернеті. Перше, що упало Наталії в око, коли вона побачила пропозиції від Анни, ціни на одяг були нижчі, ніж у магазинах. Враховуючи, що онлайн-продавцеві не потрібно сплачувати оренду приміщення та комунальні, жодних підозр це не викликало.
Економія для сімейного бюджету, адже в нашій сім'ї виховується двійко дітей, і кожного з них треба підготувати до зими.
До того ж речі були якісні, брендові, але Наталю красивими фотографіями одягу не надуриш. Дівчина вже не вперше купувала через інтернет і знала, що там багато шахраїв. Тому спочатку вирішила придивитися, почитати відгуки покупців і була приємно вражена.
Почитала схвальні відгуки. Це я підкупила, що фотографії були зроблені мамами на дітях своїх, які отримали замовлення.
Тому Наталя написала кільком жінкам, які вже отримали одяг в інтернет-продавця Анни, щоб особисто дізнатися про їхні враження. Всі вони були дуже задоволені і якістю, і ціною. Наталю це потішило, бо їй дуже подобалися на фото речі, які продавала жінка. Особливо один зимовий комбінезон, який був так потрібен її молодшому сину.
Хлопчачий комбінезон роздільний відомої торгової марки. Він тепленький, зручний, легенький.
Дитячий комбінезон коштував недешево – 1900 гривень, але в магазині такий продавали за 2600. Різниця істотна і дуже приваблива. До того ж продавчиня зробила цікаву пропозицію.
Акція «Шапочка в подарунок».
Я, як сама наївна мама, обрала і шапку.
Утім, Наталя все-таки трохи вагалася, чи варто купувати такий дорогий одяг дворічній дитині. Але комбінезон був таким якісним і стильним. Тим більш за таку суму його ніде в Україні не купиш. Тож Наталя вирішила, що буде, то й буде, беру. І переказала Анні 1900 гривень на рахунок. Та пообіцяла, що за 3 тижні Наталчин син уже гулятиме в цьому комбінезоні. Утім, якби жінка знала, що ризикує здоров'я маленького Захарчика, то ніколи б не зробила цього замовлення. Минуло 3 тижні. Наталя з дня на день чекала, коли ж прийде комбінезон, бо вже почалися холоди. Маленький Захарчик мерз у легкому осінньому одязі. Та час ішов, а від Анни ніяких новин не було.
Я їй написала, що як справи, де товар. Аня підступно, цинічно збрехала, що він ще знаходиться на кордоні. Затримки.
Продавець пообіцяла Наталі, що за тиждень комбінезон уже буде в неї. Жінка погодилася ще почекати, але й в обіцяний термін одежі не отримала. Тоді ще раз зателефонувала продавчині з інтернету, а та знову нарікала на митницю. Відтак Наталя попросила повернути гроші, і реакція Анни її неабияк здивувала.
Вона різко відповіла: в мене багато роботи, немає часу, чекайте, ваш товар буде.
Наталя не на жарт розхвилювалася, адже її маленький син, з яким потрібно гуляти щодня, вже тиждень мусив сидіти вдома, бо в дитини не було теплого одягу. На дворі ставало дедалі холодніше, наближався грудень, а теплого комбінезона досі не було. А щоб купити інший, родина просто не мала грошей.
На зиму треба одягати не тільки молодшого сина, але й старшого. А в сім'ї працює тільки один чоловік. Я знаходжусь у декретній відпустці.
Наталя вже не знала, як пояснювати активному та рухливому синові, що на двір виходити не можна. Захарчик плакав, коли бачив за вікном, як інші дітки катаються на санчатах та ліплять сніговика. Після чергової істерики Наталя одягла хлопчика у найтепліші осінні речі, які в нього були, і ризикнула вийти з сином на прогулянку.
Внаслідок того, що в нас не було зимових речей, він застудився.
Але то виявилася не просто застуда. У дворічного Захара від холоду сталося серйозне запалення тазостегнового суглоба. А все через відсутність теплого комбінезона, за який Наталя вже заплатила 1900 гривень, але все ніяк не могла отримати. Продавець з інтернету продовжувала знаходити відмовки, щоб не надсилати ні одежі, ні грошей.
Я їй говорила, що малий захворів, їй байдуже, їй все одно.
Тож Наталя вирішила діяти. Разом із чоловіком вони пішли до поліції подавати заяву на продавчиню і були шоковані, зустрівши у відділку цілий натовп інших жінок, які теж прийшли писати заяви на Анну.
Ми приїжджали хто як міг, хто з грудними дітками на руках, ну, жах взагалі.
Виявилося, що крім Наталі, ці інтернет-бізнесвумен відправили гроші ще понад 200 мам по всій країні і теж не отримали своїх замовлень.
Десь 150 дівчат, це офіційно.
А неофіційно більше 300.
Але ж звідки тоді взялися позитивні відгуки про роботу цього продавця від інших покупців? Наталя ж особисто з ними спілкувалася, вони показували їй речі, і сумнівів щодо порядності продавчині не було. Як же так сталося? Усе завдяки особливій схемі продажу, за якою діяла Анна. Що це за схема і на що потрібно звертати увагу, щоб її вчасно розпізнати? Як Наталя разом з іншими ошуканими матусями проводила власне розслідування і чи змогли вони повернути свої гроші, розкажемо далі.
Як купувати в інтернеті, щоб це було вигідно і без обману? Запитаємо в нашого першого гостя Олександра Гончара. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Олександр Гончар, власник мережі інтернет-магазинів, стверджує: у нас, інтернет-продавців, ціни значно нижчі, ніж у звичайних магазинах. І купувати у нас зручніше, бо ми можемо привезти товар прямо додому. Але є проблема – аферисти, які під нас маскуються. Тож украй важливо навчити українців відрізняти чесні інтернет-магазини від шахрайських.
Як повернути свої гроші, якщо продавець в інтернеті надіслав вам неякісний товар? Запитаємо в нашої другої гості Анастасії Сліпченко. Вітаю вас.
Доброго дня.
Анастасія Сліпченко, спеціаліст Департаменту захисту прав споживачів Держпродспоживслужби, вважає, в інтернеті нижчі ціни, але вищий ризик отримати явний брак, бо під час купівлі немає можливості потримати товар у руках, подивитися в очі продавцю. Через це наша служба щороку одержує все більше скарг на інтернет-магазини. Це не привід їх заборонити, але потрібно створити суворіші правила їхньої роботи.
Отже, покупки в інтернеті для українців вже стали звичною справою. Хто повинен контролювати інтернет-магазини?
Держпродспоживслужба,
Як часто ви перевіряєте інтернет-магазини?
ну, в залежності від того, по надходженню скарг, можливо, якихось, або є плановіші також перевірки.
Як часто скаржаться люди?
З кожним роком, чим більше людей починають придбавати продукцію саме через інтернет-магазини, тим більше збільшується кількість саме скарг.
Олександре, ваша мережа продає косметику власного виробництва. Чи бувають у вас перевірки, наприклад, Держспоживслужби?
Нет, еще не было.
А з чим це пов'язано?
Мне интересно вот у гостей спросить, насколько они физически могут проверять всех. Это просто физически, скорее всего, нереально.
Прошу, Анастасія.
Ну, я думаю, що навіть при наявності фізичної можливості, необхідності перевіряти абсолютно всіх суб'єктів, я думаю, що немає, тому що це є вже якийсь, скажімо, тиск певний на бізнес, і це зовсім не потрібно.
Отже, існують інтернет-магазини, яких перевірки можуть ніколи не торкнутися, правильно? Тобто вони можуть собі існувати, і до них ніколи ніхто не прийде з перевіркою і не поцікавиться їхньою діяльністю.
Да.
Цікаво дізнатися, скільки глядачів купують товари в інтернеті. На нашому сайті триває опитування. Заходьте, обирайте свій варіант відповіді і підсумки у фіналі програми.